Друзі, всім привіт, всіх радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Сьогодні в мене так, можна сказати, лінива кухня. В якому плані? На дворі спекотно, температура за тридцять і нема бажання зараз гаряченьке їсти. Я хочу сьогодні зробити такі легенькі бутерброди і попити холодний чай. Розвішу зараз свій старенький садовий гамачок десь тут між деревами і хочу просто відпочити, насолодитися перебуванням на самій природі. Так що всім гарного перегляду. Треба спершу приміритись, де він поміститься. Так. Чудово. Да, може трохи ослаблений, ну то дрібниці.
Ой. Трохи перетягнути треба. Ой. Так, друзі, гамачка я перецепив вже краще, вище. Ой. Як чудово полежать. Сьогодні не хотів я брати із москітною сіткою. Так якось до комарків тут немає, до мене і на такому садовому полежать. Такі, до речі, друзі, хто хоче такого гамака придбати, беріть його із дерев'яними, е, з дерев'яними дощечками. Бо є без дощечок, то той стягується як кокон. Да, він, звісно, вузенький, його ширина всього-навсього сімдесят сантиметрів, два на сімдесят. Ну, це таке, то дрібниці. Відпочити можна. Так, стіл поставлений. Показую, що я взяв з собою сьогодні. Взяв півтори літри такого чаю зі смаком малини. Я навіть вдома е, роблю в заварнику чай. Потім я заморожую у формочках для льоду воду, щоб був льод, і розбавляю з, з льодом. Білий хліб. В мене тут там два помідорчика і два е, фрукта нектарин. Так, кукса моя. Майонез взяв. Круасан. Де ще должен бути. Так. Бананчика взяв. Ага, ось ще один круасан. Ну і, власне, шпроти. Так, друзі. Треба розкрити шпроти. Сподіваюся, їх там немало. До нас привозять і розвісні шпроти. Да, вони такі сухенькі, великі. Але мені не подобається те, що їх всередині треба вибирати саму серцевину.
Да, друзі, звісно, тут шпротив як кіт наплакав. Ну, думаю, вистачить. Тут помідорів більше виходить з майонезом, ніж самих шпротів. Ну, то таке. Голодний я все одно не остануся. Так, дістаю я мору. Мені колись в дев'яностих подобався такий бутерброд. Давно я його не куштував. Вирішив скуштувати. Ці вихідні я не виходив на природу, тому що реально, я не знаю, якесь таке состояние було. Не хотілося нікуди не йти, не їхати взагалі. Сьогодні, якщо чесно, через силу йшов на роботу. А це, думаю, потрібно вибратись на природу, а тут ця буденщина загризає. На шпроти беруть взагалі-то батон і бажано нарізний. У мене коростишівська арнаутка. Майонез взагалі я не дуже полюбляю. А це ось на бутерброді можна з'їсти. Отак. <coughs> Да, ще можна було б петрушечку. Але дивлюся вдома, щось з нею случилося з цією петрушкою. То я неї не брав. Зараз собі я спершу два бутерброда зроблю. А тоді, якщо буде мені мало, то я ще дороблю. Е, дякую, друзі, хто участвував у обговоренні мого фото в інстаграмі, де в мене були різні кросовки. Да, е, ну, я з братом пішов на прогулку. Ну і так вийшло, що м, я, ну, вирішив на босу ногу взяти кросовки, щоб ноги відпочили. І в мене почали пальці між собою тертися, і я вже чувствую, що я можу мозоля натерти. Ну, брат мені запропонував обмінятися кросовками. Ну, двома кросовками. Але я любитель такий, що я багато раз, коли вже виходив на природу і так взагалі з різними кросовками.
А це я вдів одного кросовка. Ну і там приємні коментарі. Е, до, я, ну, дякую друзям, що ви приєднуєтеся до обговорення фотографій, обговорюєте відео, фото. До речі, знаєте, друзі, що я хотів би вам сказати? Декілька разів я бачив і то в Тіктоці, то в Ютубі, коли там видатний блогер бере на огляд там певний контент який, ну там е, критикує, там, і що подобається, що не подобається. От скажу по правді, я б хотів би, щоб мій, е, моє відео взяв який блогер і просто-напросто прокритики... критику висловив свою. Мені було б дуже цікаво зі сторони. Ні, ну ясне діло, без таких без оскорблень, без образ, там висловлюють критику. В межах розумного, ясне діло. Але я скажу правді, мені було б дуже вже цікаво. Так. Два помідора може буде багато, ну так як я з'їсться і так. Так. Дякую, друзі, що ви залишаєтеся зі мною. За коментарі, за вподобайки, за перегляди ваші. Що я скажу? Ось два такі бутерброда з'їм, я буду ситий. Тому що я, повторюся, мало їм. Вроді і тілосложення в мене велике, а от мало їм. Так. Накладаю я рибку. М-м-м. Смачненько. Не втікать. А ні, тут вистачить, вистачить. О. Якщо по два шматочка риби ложить. Так, куди втікать? А, тут помідорчик такий, ай-яй-яй. Ми тебе так зробимо. Друзі, радує, що комариків немає.
Ну що ж, друзі, ось така краса в мене вийшла. Буду зараз їсти, смакувати цей смак дитинства. Хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. М-м. Смак дитинства. Наше, в принципі, можна було по огірочку взяти, але це вже дрібниця. Так, ну що ж, друзі, я з'їв три бутерброда, доїв всю рибку. Було дев'ять рибинок у тій баночці. Що я скажу? Я ситий. Не знаю, як другі, наїлися б чи ні, але для мене це з головою. Зараз я поп'ю чайок, е, посмакую круасани. Холодненький чай, у спекотну погоду, те, що потрібно. Після смачної вечері можна прилягти трішки. Друзі, виходьте частіше на прогулку, не сидіть в чотирьох стінах, любіть себе, любіть природу. Перестигший е, банан, те, що я люблю.
Чудово відпочить після робочого дня. Радує, що комариків немає. Ну що ж, друзі, я вже відпочив, вже темніє на вулиці, вже дев'ять годин вечора. Буду я вибиратися додому. Я не прощаюсь, скажу лише до побачення. Всім дякую за ваші підписки, за перегляди. Я чудово провів час у гамаку, <laughs> ледве не заснув. Так трошки розморило мене. Буду я їхати до хати. Всім до побачення, до скорої зустрічі.